Розділ четвертий. Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені. Прошу Еводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелії, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу – радійте! Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце й робіть, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелії, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі в праві давання і приймання, тільки ви одні. Так що аж двічі ви до Солуня посилали на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів, ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви посилали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Богові ж, нашому Отцеві, слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі. Вітають вас ті брати, які зі мною. Вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому Кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь.